Всім вітання! Я зараз зробив зміни в схемі, те, що я говорив в попередньому відео. Тобто зараз із зе ве ес драйвера напряму, тобто тут, можна сказати, трансформатор я цей забрав, а вставив його після резонансної системи вихід і перед діодним мостиком. Тобто тут я розірвав, вставив первинну обмоточку, і зараз в мене йде така якби схема включення. Тепер демонструю те, що я вчора показував. І тепер дивимося, що у нас робиться. Так, напруга стартова п'ятдесят і шість. Коли я починав, було п'ятдесят один. І тепер я не включав амперметр, але що зараз тут дуже цікаво буде. То я зараз включаю систему. І от як у нас струм наростає. сімнадцять ампер. Ну і напруга зразу тут вже буде більше стартової. Було п'ятдесят шість, так якби поетапно вона заряджається. От, прыжок вісімнадцять, сімнадцять і тут п'ятдесят сім. Струм відсутній. Так воно поетапно. Але я говорив, що лампа Д Л Р досить таки потужно працює. Тут, якщо взяти у нас двадцять п'ять вольт, двадцять п'ять вольт і на шістнадцять ампер, можете порахувати, яка тут потужність. І дивимося. Це у нас напруга на акумуляторах. Знову включаємо. Знову сімнадцять, шістнадцять. І знову акумулятор зарядився. Саме оце струм оцей великий, тому що якщо взяти схему, так, якщо без підключених акумуляторів, у нас струм на діодні мости не йде і лампа Д Л Р не працює. Тільки я підключаю зарядку акумуляторів, з'являється струм в первинній обмотці і лампа Д Л Р починає працювати. Тобто, коли я працюю на вході, у мене струмів таких великих немає. Якщо я працюю на виході, у мене ці струми великі. Але ці струми якраз не спричиняють розряд акумулятора. От ми стартували п'ятдесят шість, п'ятдесят один. Зараз я знову включаю. Лампа Д Л Р запрацювала досить таки потужно, струм шістнадцять ампер, напруга п'ятдесят сім і вісім знову ж таки виростає. І нульовий, лампа не працює. І зараз якби ця енергія починає ну, устаканювати саме акумуляторах. Важливо розуміти різницю, де ми поставимо. Тобто, якщо ми, у нас на вході струми значно менші були, коли ми ставляємо, і у нас вже трансформатор якби блокує розганяння системи, а на виході він вже якби втягує енергію і розганяє систему. Але на заряді акумуляторів це не відображається. Тобто ми бачимо, що у нас акумулятори подзарядилися. Якщо ми знову будемо давати, у нас було п'ятдесят сім і сім, п'ятдесят сім і вісім, п'ятдесят сім і дев'ять, тобто наростає далі. Так, ще раз розповідаю, про що мова. Високочастотна складова в районі десь звукової, тому що чути свист феритів, це десь буде знову ж таки в районі одинадцяти кілогерц. Іде на резонансну систему. В резонансній системі енергія розганяється, і вже вихід, оці двісті триста вольт, які виходять з резонансної системи, вони перетворюються в струм. І цей струм, якраз ми бачимо, відображається на лампі Д Л Р і одночасно йде підзарядка акумуляторів, тому що зараз тут до конденсатора паралельно під'єднані чотири акумулятори. Всім успіху і до нових зустрічей!